Вітання, дорогі підписники, що ми знаходимося в місті Луцьку на авторинку. Буду для вас знімати загальний ринок, подивимося, що по цінах. Як знаєте, що ці автомобілі потрібно перевіряти. Також не забуваємо, що ринок в Луцьку найбільший ринок в Україні. Я вам це неодноразово в відео говорив. Також тому зручно влаштовуйте свої крісла. Не забувайтеся відразу підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку. Бажаю вам приємного перегляду. Тому коментуйте відео. Я завжди коментарі ваші читаю і вам це завжди у відео говорю. Тому поїхали на ринок, дивіться, що в нас по цінах.
Долари, євро, злоти.
Так, Ford Focus третього покоління, 1,6 бензин, 9 тисяч доларів. Звати Сергій, 91 пробіга, є номер телефона, набирайте продавця. Ось такий він. В класній комплектації, ще на літніх шинах, але круті, дивіться, які диски, гарно дивиться, до речі. Ось дивіться, які гольф-хетчбеки шостого покоління, 9 рік, 7700 доларів. 1,4 бензиновий двигун. Часто мене пишуть, каже Роман, який двигун в коментарях. Так я ж вам показую, от я підходжу до автомобіля і от вам показую от опис автомобіля. Ви собі подивилися. От бачите, от 1,4 TSI, ГРМ, масло замінено. Ціна 8400 доларів. Тобто, в принципі, все в принципі, ясно є, получається, опис автомобіля на листку. Дана Фабія в універсалі 5400 доларів. 5400 доларів, можливо, кого зацікавить. Набирайте. Так, гольф 12-го року, це є 6-го покоління автомобіль в універсалі. 6950 доларів ціна даного автомобіля. Це є 12 рік. 6950 доларів. Так, Шкода Суперб 16300 доларів. Торг присутній в автомобілі. 16300 доларів. Ось дивіться, який є Максі Кадік. 15 900 доларів. Торг присутній. 19 рік. 2 літра двигун. Давайте глянемо по салоні. Присутній кондиціонер, п'ятиступка, магнітола з навігацією, стеклоподйомники присутні. Так.
Так, ось дивіться, який Golf Plus. 1,4 бензин, автомат, 9 рік, 8700 доларів, 1,4 двигун. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Набирайте продавця. Nissan Qashqai у нас. Так, він у нас вартує 12300, це, до речі, 2-літровий двигун. Автомат. Тут стоїть, до речі, не варіатор, а автомат, гідротрансформатор. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить такий Qashqai. Телефонуйте до продавця. Такий варіант, так. Renault Megane у нас третього покоління. 8600 доларів, 12 рік, дизельок. Номер телефона присутній, тому телефонуйте до продавця. Так, Peugeot 3008. Ціна автомобіля 9400 доларів. На автоматі 1,6 дизель. Так. Ось така Honda Jazz. Вона заведена, до речі, гарно працює. 9 рік, 1,4 двигун, 5400 доларів. Давно вона щось, я того давно бачив цю машинку, щось вона до цієї пори не продалась. Але мене за неї, до речі, дзвонили за цей автомобіль. Але не пам'ятаю, що там людина дивилася, не дивилася цю машинку, напишіть коментар. Так, Audi Q5. Audi Q5 у нас 15100, 14 доларів, торг присутній. 15 100 доларів, тому телефонуйте. Ось такий варіант. Так, доволі популярний iX35. Ось такий кросовер на зиму вам. Двохлітровий дизельний двигун, номер телефона присутній. Давайте глянемо, що по комплектації. Ось такий зараз, знаєте, діло до зими йде. Такий варіант, можливо, знаєте, що купити на зиму. Ось вам такий перший варіант, це iX35. Далі ось популярний автомобіль Mazda CX-5. Дивіться, який гарний червоний колір, класні комплектації, безключовий доступ, доволі непогані комплектації. Також буде на зиму непоганий варіант. 15 300 доларів ціна даного автомобіля. Автомати тут непогані, тому такий варіант. Так, дивіться, яка Шкода А7. Колір, звісно, шикарний. Дивитися, коли вживу дивитись, така вона кидається дуже затонірувати її гарненько. 19 рік, 2 літра двигун, 16 900 доларів, безключовий доступ автомобіля. Ось така А7. Можливо, кого зацікавить. Давайте глянемо, що по салоні вона.
Так, ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте продавця. Також дивіться, який гольф на ксенонах 11400 999 на автоматі, 12 рік. Давайте покажу вам, як він в салончику, він відкритий. Так, отакий, дивіться, який шикарненький гольфік. Можливо, кого зацікавить, що тим більше це в хетчбекі. Збережений салончик, все класненько. Зимова резина Continental непогана, тому такий варіант зацікавить, набирайте. Так, дивіться, який Renault Scenic. 17 рік, 1,5 дизель, 17 300 доларів, 7-місний, нефарбований. Варіант такий, можливо, зацікавить, 168 пробіга. Ось такий сімейний автомобільчик. Також, можливо, такий варіант у нас 22 500 доларів. Карок. 19 рік, нефарбований. Автомат. Volkswagen Caddy, коробка механічна у нас. 17 500 доларів, це є 18 рік, 2-літровий двигун. Так, ось такий варіантик, салончик в збереженому стані. Так що, можливо, зацікавить, набирайте. Так, B8 Passat у нас 15 200 доларів, 18 рік, 2 літри дизель, 232 пробігу в автомобілі, 18 рік. Механічна коробка передач. Давайте глянемо, що по салоні. Так, в принципі, такі от механічна шестиступка, навіть масаж присутній, клімат-контроль. Безключового немає, але от такий варіант. Можливо, зацікавить, набирайте. Даний варіант у нас третього покоління Меган, бозешна комплектація, 10 200 доларів. Хтось мені часто пише: "Roman, Roman, де сценіки?" Ось дивіться, от дивіться, от є такий сценік, 8700 доларів. Повірте мені, вони є, просто, можливо, в відео вони не попали. З вас в будь-якому випадку підписочка, лайк на каналчик. От даний варіант у нас без підкрасів, механіка, 12 рік. Так, і такі навіть Форди є фокуси четвертого покоління. Варіант у нас 10 600 доларів. 10 600, 1,5 дизель, 17 рік. Без підкрасів, рідний пробіг заявлено. От дивіться, ще два Мегана. Даний варіант у нас 9150 доларів. 1,5 дизель. Давайте безключовий доступ. Панорама. Панорама в автомобілі. Салон в збереженому стані. Номера телефону присутні. Даний варіант у нас 13 рік. 9250 доларів.
9250. Ось дивіться, який гарний Renault Grand Scenic. Даний варіант у нас 10 600 доларів. 16 рік, автомат, максимальна комплектація, 1,5 дизельний двигун. Безключовий доступ присутній в автомобіля. Салон в збереженому стані. Ось давайте обійдемо його. Ось такий, можливо, зацікавить варіант, набирайте. Ось такий шаран є. Сімейний такий мінівен великий. Дивіться, скільки місця в ньому просто. Місця просто капець в даному автомобілі. Даний варіант у нас 1,9 двигун, 2000 рік. Так, ось такий Renault Megane. 8500 доларів ціна даного автомобіля. 8500. 249 пробіга в автомобілі. Також дивіться, Kia Ceed в універсалі. 12 рік, 8300 доларів ціна даного автомобіля. Дизельний двигун, 234 пробіга. Економні машинки. І такі симпатичні такі машинки перевіряли, підбирали і на автоматі. Тому цікавий такий варіант. Набирайте продавця. І такий жужик, варіантик такий A10, i10 на автоматі, 6300 доларів. Є номер телефона, торг присутній. Також для дружини такий варіант буде непоганий. Ось дивіться, простий автомат собі. Такий комфортний, малесенький для міста автомобіль. Так, Renault Megane другого покоління. 5850 доларів ціна даного автомобіля, 1,5 дизельок. Зазвичай вони більшість ідуть у нас бензинові, але от навіть такий варіант попадається, такі меганчики є і 1,5 дизельок. Даний варіант третього покоління 8950 доларів. Дизельний двигун 1,5. Так, 6950 Шкода Фабія 12-го року авто. 1,2 дизель, 210 пробіга заявлено. Номер телефону присутній. Фабія в нас в хетчбекі. Ось такий варіант. По салону, в принципі, збережений салон. Такі. Так, Ford Focus у нас. Ford Focus у нас в хетчбекі. 5800 доларів, газ, бензин.
Зафіра у нас 5950 доларів. Ну, в принципі, кажу, Зафір вистачає на ринку. Це є 1,8, 5950 доларів. Ціни залежать від комплектації, від різних станів, тому від років, від пробіга. І навіть і такий варіант є. У нас він типу наподобі Добло, довга база, 10 250 доларів, 16 рік, тому комбо. Такий варіант, можливо, зацікавить. Дивіться, який максі-база. Можливо, буде вас такий варіант цікавить. Телефонуйте. Номер телефона є. За номер телефону присутній. Також такий варіант, це Kia Ceed Hatchback. Даний варіант у нас 4699 доларів. Автомобіль без підкрасів. Як ви зрозуміли, друзі, по відео, що ну, реально їх не дуже багато. Самих легкових автомобілів. Бачите, це ринок. Я вам це завжди казав. І ринок на ринок не виходить. Даний варіант це в хетчбек Kia Ceed. Ось такий салон. Салон, в принципі, в збереженому стані. Тому ринок на ринок не виходить і що міг для вас відзняв по корейських автомобілях. Шкода Octavia А5 покоління, 1,6 двигун, 8 рік, 5700 доларів ціна даного автомобіля. Opel Insignia, це є 9 рік варіант. 9-го року у нас вартує 6900 доларів. Як ви знаєте, в мене така машинка була, але в мене була машинка 2-літрова в комплектації Cosmo, DTH двигун. Так, Opel Astra H у нас 1,6 бензин, 5100 доларів. 5100 доларів, можливо, зацікавить, набирайте. Дивіться, одні Астри, скільки Астрів одних, дивіться, ще одна Astra H. Ясно, що їх потрібно всі перевіряти. Ну і не забуваємо підписуватися, ставити лайк, коментарі. Я коментарі читаю, я вам це вже неодноразово відео казав. Тому даний варіант у нас Opel. Також Ашка 4350 доларів. Ясно, що ці будуть нюанси по автомобілю, тому ви маєте це розуміти. Даний варіант у нас Roomster Шкода на автоматі 1,2, 5950 доларів, бензиновий, торг присутній по автомобілю. Так, Ford C-Max у нас. Ford C-Max у нас 2-літровий двигун, автомат 6000 доларів. 9-го року автомобіль. Шкода Octavia у нас А5 в універсалі.
2 літри двигун, 5600 доларів. Тому, друзі, як ви зрозуміли, в принципі, є варіанти, з чого вибрати. З вас в будь-якому випадочку підписочка на канал. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте, коментуйте відео, мені дуже приємно. Єдине прохання, підписнички і глядачі, хто не підписаний, поставте лайк, вподобайку. Обов'язково коментуйте відео, тому що всі інші люди можуть побачити відео мої. Ну і в принципі це буде подяка від вас для мене. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, як кажуть, будемо закінчувати наш уже відеоогляд автомобілів ринка Луцька. Бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім добра, всього самого найкращого.